Друзі, всім привіт! Сьогодні десяте, дев'яте, дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік і відкриває сезон фідерної ловлі на річці Горинь. Е, так, перш за все вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю, щоб в цьому році були у вас хороші риболовлі, щоб ловилась завжди риба, і велика, і маленька, і трофейна. Е, так ось. Е, сьогодні половимо на фідер, сьогодні я ловлю, і там Костя, він праворуч від мене, канал Ловець. Е, посилання на його канал буде в назві відео. Переходьте, підписуйтесь, цікаві відео. Багато ловить судаків на спінінг на Горині і на Басівкуті. Досить цікавий канал, корисний контент. Можна багато чого для себе взяти. Так, а ми сьогодні якраз приїхали на Горині, хочемо спробувати зловити щось на фідер. М-м, погодні умови дозволяють. Плюсова температура цілий тиждень, п'ять-шість градусів, сьогодні вісім передають. Ну, то вирішили, чому не спробувати половити на фідер. Місце ми обрали таке, що справа від нас є ямка на повороті, і зліва від мене тут дерево лежить. То ось я обрав це місце ближче до дерева і так закидаю годівниці, щоб вони підкочились ближче до дерева поваленого. Надіюсь, що там якась риба має бути. Е, вже закинув на мотиля одне водилище, друге на пінку. Прикормка в мене ось така. Прикормочку сьогодні ось таку взяв. G-Stream Premium Roach. Ну, я її використовую по холодній воді. Кілограмчик приготую. Ну, процес приготування ви вже знаєте, додаєш води, перемішуєш до потрібної консистенції. G-Stream Premium Roach. Спробуємо якусь плотву сьогодні зловити. По рівню води, дивіться, ну, трішки вище, звичайно, літнього, але не на дуже багато. Ну, годівниця використовую п'ятдесят грам, тримається досить непогано. Ну, зараз будемо бачити. Ще сьогодні поекспериментую на одне вудилище, що справа я поставив флюорокарбоновий повідець нуль дванадцять, а на ліве, звичайно, ліску нуль один діаметром. Гачки приблизно однакового розміру шістнадцятого розміру. Ну все. Закормлювати не буду, буду пересікати кожні там десять-п'ятнадцять хвилин. Ну і зараз побачимо, чи там, ну, маркерним гру-, цим, годівницею я промірив, ніби зачепів не було, але можливо там які листя чи гілки, зараз побачимо, чи не буде гачок зачіплюватись. Можливо, прийдеться міняти дистанцію ловлі. Ще два слова скажу за наживки: мотиль і пінка. Це дві, дві наживки, які сьогодні є. Їх можна придбати в магазині Fisher в місті Рівне на вулиці Чорновола, тридцять п'ять. Заходьте, заходьте, там є мотильчик і піночка. Ну що ж, будемо ловити, чекаємо на покльовки.
Так, ну ось така ловля біля корчів, вже повідка немає. Тобто десь повідок затягнуло якесь дерево. Там якийсь корчик. Пройшло вже півтори години ловлі і поки що, поки що ми покльовки не бачили. Ніхто не з'їв ні мотильчика, ні пінку, ні в мене, ні в Кості покльовок поки немає. Чекаємо. Погода ніби непогана, не дуже холодно, вітру сильного немає. Вода тиха, але активності риби не видно зовсім. Ну, зима. Зима є зима. Е, а ви напишіть в коментарях, хто ловив взимку на фідер. Чи зараз ловить, останніми там тижнями ловив. Щось клювало, не клювало. І в яких районах ловили, на яку приманку. Чи варто пробувати, чи не варто ще пробувати.
Так, партизан. Ну, оце оцей коряжник, да?
Те, да, темне.
Темник. Це що?
Морощукова з острова. Це гниле.
Гниле. Ну тут на гнилом, мабуть, нема входу.
Ні, там є вход, просто що це є.
Оце німецька.
Це німецька саме здорово. Отут при вході яма, тут і тут.
Ну, понятно, по углам, все зразу біля газової.
На поворотах.
Я то тут.
Ну, друзі, кльову поки немає. І не знаю, що робити. Наживки переміняв всі. Ну, які всі, мотиль, пінка. І вирішив прийти ось на таку ямку. Тут від мене метрів двадцять така ямка є. Можливо, тут хоч якась плоточка або окунець є. Поки що два закидання, але покльовки немає. Ну, не здаємося, чекаємо. Костя ось теж дивиться звідси на свої фідера.
Пасу фідера, <laughs> щоб не утянуло.
Да, надіємося на якусь, на якийсь тичок ківертипа. Змінив ще одне місце. Ось тут вже спробую за деревом. Можливо, тут щось зможу спіймати. Бо на ямці там лівіше риби не було зовсім. Ну, не знаю, де та риба, де її шукати і що робити, як ловити. Ну, це, це місце мені знайоме, тут я на спінінг ловив за цим деревом. Там декілька окунців я був зловив. То якби окунь тут був. Ще тоді жужа була і зламала мені вершинку спінінга блюберда. Ось зверху посилання буде на відео. Костя також перезакидає і немає риби. Там на ямці. На ямку кидає, і риби немає. Десь незрозуміло, де її шукати. Ну що ж, друзі, тринадцята двадцять п'ять. Покльову поки немає. І будемо, мабуть, ми вже з Костею збиратися помаленьку додому. Почався дощ дрібний. Така погода більш схожа до осінньої.
Ну що, не було покльовок ні в нього, ні в мене. Я вже спробував два місця, це вже третє місце. І риби ми поки що не знайшли. Ну, це є зима. Зимою таке буває. Літом буває, що нема кльову взагалі. Але хоч що-небудь клюне, а зимою можна взагалі нічого не зловити. Нам то здається, що ніби тепло, там вісім-сім градусів передають по прогнозу. Але вода все дос-, ще досить таки холодна. І риба ще в такому стані анабіозу. Мало рухається, мало шукає собі харчу. Щука, то окунь, можливо, судачок, то вони більш так шукають, що їм поїсти, а мирна риба поки що не хоче рухатись. В загальному я задоволений, звичайно, покльовку не бачив, але я знаю, що я половив, буду знати, що не клює і треба чекати весни. Е, можливо, ще, ще крига стане, ще все-таки півтора місяця зими, і надію, що літ ще буде. А вас я попрошу підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Е, до речі, дякую вам всім, хто підписався е, протягом останнього місяця. Я просив, щоб підписалися, нас було сім тисяч, зараз нас сім тисяч сто тридцять, здається, чи сто сорок п'ять. Ну, дуже вам дякую, ми перейшли цю межу сім тисяч. Вельми вам всім вдячний. І що ж, не зупиняємося на цьому, підписуємося надалі. Давайте досягнемо межі вісім тисяч. Буду по можливості старатися зняти якесь відео, якщо буде, буде в мене інформація, що десь щось клює. А на цьому поки що все. Не забуваємося підписатись на канал Кості. Посилання на його канал буде в назві відео. Всім до зустрічі!